Друзі, я до вас з терміновою новиною. Сьогоднішнього дня в компанії в нас є неймовірна знижка. Це вперше на трипептидний колаген. Колаген з дозировкою 15 тисяч міліграмів. От в цій бутилочці медичне скло 15 тисяч міліграмів колагену, гіалуронова кислота і біотин, ну, звісно, вітамін С. Гідролізований, трипептидний, тобто молекули цього колагена в 600 разів менш, ніж простий колаген. Це як слон і моська, розумієте? Слон – це огромний колаген, простий, тваринний, а цей трипептидний – це як моська, яка дуже швидко проникає в ті самі місця, які потрібно починити. Тож, дівчата, хто 40+, мені 49, я п'ю постійно цей колаген. Скоріш замовляйте, тому що партія, звісно, обмежена. Виробник Тайвань, морський гідролізований трипептидний промарин колаген.